Компанія «Ferrexpo» виступила партнером Українського жіночого конгресу, участь у якому, зокрема, взяли представники гірничо-збагачувальних комбінатів компанії. Говорили про шлях до відновлення, участь жінок на місцевому рівні. Відкрила конгрес віце-спікерка Верховної Ради України, співзасновниця Українського жіночого конгресу Олена Кондратюк. Вона зазначила, що метою У Ж К є за допомогою дискусій знайти рішення, які допоможуть посилити роль жінок на шляху відбудови країни. Затим зі спеціальними зверненнями виступили надзвичайна та повноважна посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк, надзвичайна і повноважна посол Канади в Україні Наталка Цмоць, надзвичайний і повноважний посол Швеції в Україні Мартін Оберг, координаторка системи О О Н в Україні Деніс Браун. Захід складався із трьох панельних дискусій, кожна з яких проходила за окремою темою і мала свого модератора. Учасниками й учасницями Українського жіночого конгресу були голови обласних військових адміністрацій, їхні заступники та заступниці, народні депутатки України й депутатки місцевих рівнів, заступниці міських голів різних громад держави, засновниці й очільниці благодійних фондів й громадських організацій, представниці правоохоронних органів, військові, жінки-підприємиці Полтавської, Харківської, Запорізької областей. Про лідерство жінок на місцях та нові виклики для громад говорили під час першої сесії. На ній, зокрема, голова Молочанської міської військової адміністрації Пологівського району Запорізької області Ірина Липка, яка до повномасштабного вторгнення росіян кілька років очолювала громаду, розповіла про майже місячне перебування в полоні московських катів.
За два дні до того, як мене забрали з дому, я телефонувала в обласну адміністрацію, розуміла, що, ну, що скоро цей час наближається, але прийняла рішення не залишати людей, не залишати свій колектив. Ну, я би не змогла інакше. <clears throat> Моє перебування в камері <clears throat> поділило моє життя до і після. Воно зовсім змінило пріоритети, розставило мої пріоритети, і я дуже багато і тісно спілкувалася з нашим ворогом, з ФСБшниками, молодими, завзятими, які садили мене на стілець в актовій залі Токмацького відділку поліції і шість-сім бігали з автоматами навколо мене, і я розуміла, що вони мене фізично не били, а вони воюють з нашою незалежністю, з нашою стійкістю. Їм не треба поряд така демократична країна, як Україна. І вони убили мені лояльність до всього російського, до російської мови, до російської церкви, московської церкви.
Я зрозуміла, що в нас нема старших братів, що ми, українська нація, пови... ми не зберегли мирну нам надану незалежність мирним шляхом. Ми повинні її захистити тепер.
Нові виклики для громадянського суспільства та участь жінок у житті громад обговорили на другій сесії заходу. Питання третьої панельної дискусії «Економічна участь жінок у відбудові» стало темою дискусії для заступниці міністерки економіки України Надії Бігун, народної депутатки України Ніни Южаніної, депутатки Полтавської міської ради Юлії Городчаніної, виконувача обов'язків начальника департаменту корпоративних комунікацій та К С В Ferrexpo в Україні Владислава Мортікова, співвласниці сімейної ферми скрильників Катерини Скрильник, співзасновниці Green for You Валентини Денисенко, підприємиці та керівниці представництва М Г О «Жінки в бізнесі» Ілони Білик та власниці салону меблів «Свєгор» Світлани Ільїної. Владислав Мортіков розповів про досвід та успішну реалізацію компанією «Ferrexpo» гендерно орієнтованих заходів.
На Полтавщині ми є надзвичайно важливим гравцем, і я це кажу без жодного сорому, адже двадцять відсотків внутрішнього регіонального продукту на Полтавщині створює саме наша компанія. І компанія Ferrexpo під час війни в тому числі продовжує бути одним з найбільших платників податків на Полтавщині. Ми забезпечуємо тридцять відсотків регіональних надходжень до бюджету, а, а на локальному рівні понад дев'яносто п'ять відсотків надходжень до бюджету. Тобто від діяльності нашої компанії справді багато чого залежить на Полтавщині, і ми раді співпрацювати із локальними громадами, із Полтавщиною, з Полтавською обласною радою і адміністрацією, а також на національному рівні раді створювати півтора відсотки українського внутрішнього валового продукту. Але якщо говорити не про це, а про роль жінок у компанії і про те, яким чином їх, цю роль жінок збільшувати.
Осо- особливо ваша металургійна, ну якби напрямок дуже важкий.
Насправді, особливо, так, так, компанія, наша компанія має лістинг на лондонській фондовій біржі, і це диктує нам відповідні стандарти діяльності, які, як казала сьогодні пані Сабін, мають бути інклюзивними, рівними і доступними для кожного. Відповідно, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми розпочали думати над стратегією рівності, різноманітності, інклюзивності. Яким чином зробити наше виробництво доступним, кращим і е, яким чином надати жінкам можливості розвиватися на нашому виробництві. Коли е, було скасовано е, так звані чоловічі професії у дві тисячі сімнадцятому році, в тому числі завдяки Українському жіночому конгресу, ми розпочали школу водійок великотранспор-, великовагових автомобілів. І пан посол сьогодні розповідав саме про нашу колегу Яка працює на Полтавщині, і вона не одна, що найважливіше, яка працює водійкою великовантажних автомобілів, які можуть перевозити до двохсот двадцяти тонн.
Також Владислав Мортіков додав, що, провівши гендерний аудит, у Ferrexpo дізналися, що саме заважає жінкам у компанії професійно зростати. Першою перепоною виявилася непопулярність серед жіночого населення України технічних спеціальностей. А тому, здобувши повну загальну середню освіту, жінки переважно не обирають технічний напрям вищої освіти. Отже, у Ferrexpo постійно впроваджуються ініціативи освітніх програм для жінок, програми, які популяризують в компанії серед місцевого населення рівність і інклюзивність, допомагаючи жінкам відпрацьовувати навички самопрезентації, підвищувати впевненість і самоцінність. Зокрема, завдяки трирічному циклу програми Femmunity Ferrexpo вдалося на шістдесят відсотків збільшити кількість керівних посад, які віднедавна обіймають жінки. Популяризація технічних професій серед жінок має проводитися й на рівні держави, впевнений спікер Ferrexpo.
Я розумію, що подібні програми, напевно, розробляються в різних міністерствах, але е, і також дуже важливим є останній момент, це е, в контексті відбудови наша компанія готова інвестувати в українську відбудову, ми готові інвестувати в виробничі потужності і в модернізацію їх, і ми вже це робимо. Протягом п'ятнадцяти років ми інвестували понад три мільярди доларів в наші виробничі активи на Полтавщині. І ми готові додатково інвестувати ще три мільярди доларів у ці виробничі активи. А це і нові робочі місця, і нові можливості для кожного. Втім, ці інвестиції можливі лише тоді, коли в державі будуть усунені проблеми, які сьогодні існують. Проблеми для бізнесу, ті перешкоди для розвитку. Перше – це верховенство права і захист інвестицій. Дуже важливо бізнесу сьогодні це відчувати, тому що ми бачимо різні моменти. Ну і, зрозуміло, дотримання системи важелів і противаг з боку уряду. І найголовніше, можливо, ще додатково, ще головніше, це наша спільна робота бізнесу, громад і громадських організацій, і уряду над вирішенням тих проблем, які є сьогодні.
Модеруючи цю панельну дискусію, народна депутатка України, співзасновниця Українського жіночого конгресу Марія Іонова наголосила на важливості посилювати жіноче підприємництво та просувати жіночі стартапи, оскільки інновації вимагають різноманітності, а без залучення жінок втрачаються можливості для створення унікальних рішень. Наступного разу розповімо про участь в Українському жіночому конгресі водійки великовантажного автосамоскида Єристівського Г З К Олени Нероди Ніколайчук, а також про її зустріч із надзвичайним і повноважним послом Швеції в Україні Мартіном Обергом.